Вітаю, друзі! Адвокат Володимир Плетенко.
Перше. Юридичний аналіз на предмет порушень. Рішення В Л К має бути об'єктивним, враховувати всі медичні обстеження. Необхідно, щоб постанова В Л К відповідала вимогам закону, наприклад, формулювання при захисті батьківщини. Друге. Перевірте, що причинно-наслідковий зв'язок був вказаний коректно. Якщо ви раніше не страждали від подібних захворювань, то хвороба придбана при несенні служби. Третє. На ваш вибір, ви можете оскаржити рішення В Л К, подавши скаргу до Ц В Л К, так і через суд шляхом подання позову. Кожен спосіб має свої плюси та мінуси. У Ц В Л К можна подати протягом одного місяця після прийняття довідки В Л К. Судовий позов передбачає оплату судового збору, але і більше процесуальних можливостей. І останнє. Правильно пишіть ваші вимоги. Скасувати, переглянути рішення, ухвалити нове у компетенції Центральної військово-лікарської комісії. Суди ж дуже обережні при розгляді медичних справ і без медичних фахівців не скасують рішення В Л К. Судді бояться брати на себе таку відповідальність. Отже, це той мінімум, який вам потрібно знати.
Якщо у вас виникли питання, пишіть мені на електронну пошту.